Шановні панове офіцери, шановні військові, солдати, шановні наші герої, маю честь бути сьогодні тут, а спілкуватися з командувачем і, перш за все, подякувати вам і подякувати вам за захист нашої держави, суверенітету, наших сімей, дітей України, нашої рідної України. Хочу вам подякувати, нагородити всіх вас і потиснути руку з великою вдячності вам, вашим, вашим сім'ям, батькам, що ви у нас такі є. Побажати здоров'я, обов'язково тільки перемогу. Україна пишається кожним з вас. Ви круті, міцні, наші справжні українці. І всі розуміють в державі, що ви знали. Ті, хто не на фронті, всі прекрасно розуміють, що ви робите найскладнішу роботу сьогодні. І всі знають, що східний напрямок дуже складний, тут гаряче і дуже довго. І тому я впевнений, що великий вклад в майбутню перемогу зробите саме ви. Слава Україні!